Всім доброго дня, друзі, підписчики, гості мого YouTube каналу. Всім добрий день ще раз. Е, попрацювали вже зранку, повичищали. Обов'язково вичищаємо вранці, вечором, щоб не було від, ну, на нас скарг. Я б сам би, якщо чесно, хтось би якийсь би неряша тримав би два-три порося і тижнями в них би не очищав, ви ну, уявіть, що б там би творилося. Тому для того, щоб на вас менше звертали уваги, ви собі спокійненько утром вичистили, вечором вичистили. Використовуємо, не забуваємо сухі дезінфікатори. Я використовую Дезосан Вігор, він допомагає з підсушуванням приміщенням, з боротьби з запахами і шкідниками різного роду. Так, попрацювали, в принципі, накормили, як то кажуть, напоїли. Потихеньку, помаленьку. Ці так підтягуються, ті паландрасики, думав я їх залишати, але напевно їх, ми їх поріжемо. Тому що е, в мене виходить, тут же ж є ця свинка красуня, яку ми рано чи пізно все ж я попробую її спарувати. Е, так, по цих свинках. Це е, свиноматка наша, ну, типа щось десь ефочка, була покрита п'єтреном французької генетики лисим Андрюхиним. Народилися вони тридцятого нуль третього. На даний час вони їдять старт з протидіарейним комплексом. Також ми, я їм доводжу в, в їхній старт висівки пшеничні, які допомагають нормалізувати їхній кишковий тракт, щоб в них було все добре. Тому що запам'ятайте одне таке правило: якщо ви бачите, що вони підпоношують чи ще щось, ви зобов'язані негайно вжити всіх заходів для того, щоб це припинити якомога швидше. Чому так? Тому що, е, як би вам би сказати, тому що один день поноса їхнього, от на дану діареї на даному етапі дорівнює тижню на відгодівлі. А тиждень відгодівлі, ви самі рахуйте, скільки вони з'їдять, це все ваші кошти, це все е, збитки. Не забуваємо лампу. Я їх відлучив сьогодні третій день, але лампа горить днем і ночі, да, тому що ночі прохладно, я на ніч взагалі зараз двері закриваю. Одне вікно ставив велике на провітрювання. І таким чином, щоб тут було тепленько і гарненько. Так, по цих свинках, в принципі, процес іде. Знову ж таки, чому я люблю бункер, не люблю бункерні кормушки. Я насипав, вони поїли, я бачу, вони їдять. Я зай-, також вранці я зайшов, подивився на їхні, все починається з ранкового огляду. Звертаю на це увагу в котрий раз, тому що ви зайшли і подивилися. Ага, те, там покакали, щось є, щось на стіні вже якесь нехороше. Ні, це, це все діло не годиться, тому потрібно негайно реагувати. Також само е, бункерна кормушка мені не подобається тим, що я в корито насипав, і я бачу, вони встали і хочуть їсти.
Ну, якось так. Так, по цих поросятках, в принципі, тут теж нічого такого, засранці люблять, вони вже воно у своїх фекаліях качатися. Ну, спостерігаємо далі. Тут уже трішки нас залишили і будемо також їх з часом вже ж підрізати кожного четверга, як завжди, тому не забувайте замовляти м'ясо, сало. І буде добре. Тут наша люцерочка. Обов'язково використовуємо при відгодівлі люцерку, е- картоплю, будь-що. Також я вважаю, що оці іменно такі додаткові корма, солома, люцерка, там, е- саме горох, а не соєва макуха мені, ну, не, не, щось не зайшла мені. Соя, я більш на горох і макуха соняшника, тобто два вида білка. Як на мене, це дає більш такий, ну, вираженіший, більш добріший смак м'яса і сала. Також деякі люди там пишуть, що вони за як вони, ефективне свинарство. Блін, чудак показує, в нього розказує, що він там держить п'ять поросят, але він за ефективне свинарство лише по одній причині, тому що він премікс використовує. От такий же ж у нас вже ефективне свинарство, тому що в нього п'ять поросят і в нього е, він використовує премікс. А я кажу, що премікс не потрібний мені. Мені достатньо того, що я їм забезпечую базу. Мені треба, щоб вони, головне, стартанули нормально. Якщо свині гарно стартануть, набрали свої п'ятдесят шістдесят кілограм, я вважаю і роблю так, і мені це дешевше. Тому що я, я не женусь за те, щоб у шість місяців двісті кілограм. Я женусь за те, щоб е, максимально зекономити корми, на від, ну, затратну частину на відгодівлю. Це дасть мені можливість заробити тоді, коли я їх заріжу. І в мене буде смачне і добре м'ясо і сало. Це для мене більш важливіше. Тому я косю траву, я, якщо в мене є лишня картопля, я її їм ріжу, даю, не варю, таку даю. Тут ми відлучили, чекаємо, що в нас буде. Так. Це вже свого дня, як то кажуть, суджено вважає. Ну, тут, в принципі, теж все без змін. Працюємо далі. <clears throat> Також хочу я звернути таку увагу. Да? Вчора я читав цікаву дуже статтю. Асоціація свинарства пише, що чому ж все ж таки піднялась ціна на живу вагу та й взагалі. Е, оказується, ще одним таким фактором, який я перед цим називав в е, попередніх відео, являється зниження імпорту в нашу державу свинини. Де-то десь приблизно на чотири з половиною, чотири з половиною рази зменшився імпорт. Якщо е, в довоєнні періоди в нас імпорт е, м'яса, а саме свинини, ну, Загала свинини складав сімдесят відсотків в Україну. То зараз ми цим бачимо динаміку, і ми вернулися на показники імпорту м'яса, це дві тисячі вісімнадцятого року. Тепер я для себе так трішки думаю, да? Якщо зараз зменшили, там називають такі чинники, що в Європі також, в Євросоюзі зростає ціна свинини, тому інше, да, там це дуже питання не вникав. Да? Якщо ми зменшуємо імпорт, то для нас це добре, для свинарів, як то кажуть, да? І ми можемо цю галузь і сферу розвивати дійсно в належному такому стані, да? І ми можемо щось заробити. То е, у мене напрашується таке питання, чому держава самостійно не здійснює зниження імпорту і не підтримує державного виробника? Або якісь там місцеві, локальні, або, наприклад, якісь програми, да, для того, щоб можна було реальні програми, не на, не на папері, а ну, реально нормальна там програма. Наприклад, я б склав би бізнес-план, я б, у мене є вже певний досвід, я б вже порахував би, що мені потрібно, я б построїв би або купив би приміщення, дайте мені там гектарів десять землі, я вже зможу взяти тоді якісь, якісь від кредити, дайте мені під нуль відсотків, да, і все інше. Взамін, ну, це розвиток буде. У мене, я зроблю якихось там пару робочих місць для того, щоб люди, людей була робота. Це вже буде добрий плюс. Але в нас чомусь цього всього не відбувається, і ми, ну, якось галузь свинарства, вона, ну, я б не сказав би, що вона дуже так розвивається. Про інші галузі я взагалі просто навіть говорити не хочу, я розумію, ну, там взагалі занепад повний і тому інше. Тому виводимо ще одним чинником, який призвів до збільшення ціни на живу вагу, це зменшення імпорту. І це дуже добре. І хотів би, да, щоб дійсно колись держава все ж таки повернулась обличчям до села і допомогла нам це все діло. Тому що є такі люди, я багатьох знаю, які б взяли кредит, кредит той самий, да, але під нуль відсотків, не під двадцять, не під тридцять, не під ще щось, а під нуль відсотків. Для того, щоб да, створити умови, скажіть там, створи два-три робочих місця, ще щось. Да. І якщо, ну, таких пару чоловік буде, то це вже щось буде добре. І це вже буде якісь е, сплати Є С В, сплата військового збору та всіх і деяких інших податків, та буде робоче місце для людей. А в нас так, що просто, я ж кажу, я ось просто пізніше ще зніму відео, проїдусь по краях, покажу. У нас стільки вже сел, у нас просто їх на карті немає. Тут в сусідньому е, селі раніше було, це в мене тесть туди ходив у школу, е, Олександровка чи якось так, ну по-народному ми її Курносівкою називаємо. То там свого часу була двохетажна школа. Від села камінь на камінь не залишилося, все розвалилося, все знищено. Все.
Наприклад, я коли це все це діло будував, да, то е, я б беушний матеріал весь стягував. Звісно, якби були б д- нормальні люди, да, та оставили ті ферми ці, може б я б її і купив би, взяв би кредит би, да, хай ті двадцять-тридцять відсотків, нічого страшного. Але б я працював би, я бачив би свій результат, я хотів би розширятися. Але так от стягуємо потрішки, потрішки. Я ж кажу, купив чермету півтори тонни труб. Да, вроде би є така вага, а тридцять п'ять тисяч я віддав. Трошки пізніше я також засніму відео, яка труба. Труба бомба, звісно, ну, нове, нове таке ви зараз не купите. Це дійсно просто е, добре, що виріз... є що вирізати, що є завод там десь в Полтаві чи за Полтавою там щось різали. І я ото зміг отуда там купити трубу сто п'ятнадцяту, товщина є п'ять-шість міліметрів, є одинадцять. Ото ще металу. Розумієте? От в чому питання. І де держава, де все, ну, чому так? Я розумію, що у нас, да, зараз війна, але а, а до цього де вона була? Ну, тяжко якось. Але все рівно ми продовжуємо працювати. І треба зменшувати імпорт. І потрібно підтримувати держ... нашого, ну, сільського виробника. Повірте, що, ну, наприклад, у нас м'ясо, таких як я, там ще там, у нас добріше м'ясо, чим те, що вам з Польщі привезуть, чи ще щось. Дивлюсь, черга стоїть там в м'ясних цих магазинах. Та що, ну що, що там гарно? Я колись, це я ще свиней толком не держав, що чи не було. Ну, коротше, взяли пожарить, з нього тече, пищить, скварчить, що, то воно не жариться даже. Ну, це так, крик душі частково, але якось так, друзі. Тому будемо відео заканчувати, завершувати. Е, виводимо ще один е, причина з підвищення ціни на живу вагу – це зменшення імпорту м'яса. Добре, друзі, всім всього найкращого, працюємо далі.